Ви вже в курсі, що Modern Warfare 3 – це справжній провал, і якщо вірити оцінкам критиків та гравців, найгірша частина в серії за останні 10 років. Але я трішки пограв і мушу не погодитися з аж настільки низькою оцінкою гри. Зараз розкажу чому. Привітулі!
Мені подобається сюжетний перезапуск Modern Warfare. В багатьох аспектах він робив правильні речі і робив їх добре. Там, де оригінальна серія викручувала на повну голівудщину, перезапуск став приземленішим і ближче до народу. Навіть пробували серйозніше ставитися до висвітлення сучасних конфліктів, хай і вигаданих. Якщо раніше персонажі були карикатурно крутими та навіть пафосними, то перезапуск наділив їх характерами живих людей. В ребуті також відмовилися від абсолютно безглуздих смертей головних героїв та зрадництва, що виглядало як спроба видавити сльозу з гравця або ж просто здивувати неочікуваним сюжетним твістом. А ще новий Шепард мені подобається набагато більше старого. Він веде свою гру і не до кінця розумієш, зрадник він чи просто готовий бруднити руки заради своєї країни. Єдиний по-справжньому неоднозначний герой, і сценаристам вдалося лишити цю інтригу до кінця. Також в Modern Warfare 2 з'явилися нові харизматичні персонажі, яких дуже хотілося бачити в триквелі.
Я так розпинаюсь за досягнення минулих частин, тому що Modern Warfare 3 просто одним махом знецінює їх усі і натомість не дає нічого нового.
Навіть не повертається до старої формули з ядерними вибухами та пафосним руйнуванням неповторних пам'яток архітектури.
Далі будуть типу як спойлери, тож якщо вас цікавлять сюжетні повороти в цьому перезапуску, то прокручуйте до наступного таймінгу, бо я зараз буду просто палати з бездарного зливу персонажів.
Так ось, дещо з оригіналу все ж повернули, зшиті білими нитками місії та безглузді смерті персонажів, що не підкріплюються жодною мораллю. Ні солдати помирають за свою країну і про них ніхто не дізнається, що тут дуже напрошувалося і було б доречним, ні хоча б пафосним героїзмом. Нам жодним чином не розкривають персонажа, щоб його смерть бодай щось значила. Одного з найцікавіших і, мабуть, єдиного антигероя серії, Шепарда, теж злили незрозуміло з якої причини, ще й зробили це абсолютно бездарно в сцені між титрами. Тобто деякі гравці цього навіть не помітили, а це досить таки важливий сюжетний хід. При цьому він до кінця лишався в абсолютно сірій моральній зоні, й кому він був відданим, нам так і не розкрили. В цьому ж сегменті Прайс показаний як не той, хто служить своїй країні, і повинен розуміти, і власне він розуміє, що без жертв не обходяться місії, на які його відправляють. Але саме в цій сцені він просто як якийсь кіт, який відчув безкарність і починає регулярно срати в капці, ну просто бо може. У підсумку на продовження, а воно точно буде, не сумнівайтеся, у нас лишається однозначно хороша команда Прайса і однозначно поганий Макаров, який поки що все ще хороший русський.
Ви розумієте, про що я.
Сучасна версія славнозвісної місії No Russian набагато краще поставлена в епілозі другої частини, кадри якого були використані в трейлерах Modern Warfare 3. В новій No Russian, яка називається «Пасажир», не вистачає емоційного напруження та відчуття причетності до чогось жахливого.
Хоча як українець не сказав би, що там відбувається щось жахливе.
Розробники дуже ліниво використовують головну особливість відеоігор – інтерактивність. Саме ця ознака відрізняє кіно від відеоігор і дозволяє по максимуму грати на емоціях гравця, бо безпосередньо гравець є головним учасником подій, а не просто спостерігачем, як в кіно. На жаль, ця місія в Modern Warfare 3 ближче саме до кіно, не викликає жодних емоцій і повністю програє оригіналу.
Ігроладно на папері нова частина стала кращою, додалися великі мапи, в рамках серії, багатоповерховість, з'явилися нові шляхи для вирішення поставлених задач. Тобто, в принципі, нарешті з'явилося щось нове, те, чого давно просили фанати. Але підкачала реалізація.
Всі відкриті локації – це Warzone в мініатюрі для самітного проходження. Навіть потрібно шукати ящики зі зброєю, перками, гранатами та бронею. Така пісочниця пішла б на користь, якби розробникам вдалося створити цікаві ситуації. Але маємо знищити певну кількість об'єктів або встановити жучки слідкування, відбиваючись від хвиль противників. Зі справді добре зроблених сюжетних місій на відносно відкритій локації можу відзначити лише High Rise, це 10-та місія з 14. Це багатоповерхові будинки з великою кількістю переходів, скорочень, секретів та цікавих перестрілок на короткій відстані. При цьому сходження на гору пішки займає там до десятка хвилин, а знайшовши жумар, підйом займе кілька секунд. Якраз в цій місії чудово поєднується звичний коридорний ігролад Call of Duty з невеликою пісочницею, в якій можна робити що завгодно, в рамках доступних механік вже ж.
Щодо тривалості гри, то у мене особливих претензій немає. Вона на рівні плюс-мінус в середньому інших частин серії. Проблема лише в наповненні та реалізації. У мене кампанія забрала 5,5 годин, і для порівняння ви зараз бачите на екрані, за скільки часу я проходив деякі з минулих частин серії. І як бачите, плюс-мінус все те ж саме.
Якщо підсумувати враження саме від сюжетного режиму Modern Warfare, то помітно, що кампанія робилася поспіхом і деяким місіям не вистачає часу, аби розкритися. Тобто розробники додавали всього, що має бути по рецепту класичний Call of Duty, але зробили це в дуже маленьких порціях і інколи навіть не досолили. А місії а-ля Mini Warzone сприймаються як економія на дизайні постановочних рівнів, якими в першу чергу й славиться серія. Хоча при відповідному пропрацюванні саме вони могли б стати гідним нововведенням для серії, але скоріш за все від цієї ідеї тепер відмовляться, і в наступній частині у нас буде звичний коридорний Call of Duty. Промінчик світла в сюжетному режимі завдячує кампанії Blur. Кінематографічні заставки все на такому ж високому рівні.
Ще один момент, Чому нам продають DLC за 70 баксів? Але проблема в тому, що навіть якби от сюжетна, конкретно зараз про сюжет, частина була DLC, це все одно не зняло б з неї тих претензій, які я висловив протягом останніх от кількох хвилин. Так, можливо, якби сюжетка була б інша для формату DLC, як це планувалося спочатку, то все могло б бути набагато краще. І якщо вірити чуткам, то планувалося як сюжетне доповнення саме про Гоуста. Мало бути от щось окремо про цього персонажа. І от наскільки погано зроблена сюжетна частина, настільки ж добре зроблений мультиплеєр. От видно, що в нього прям вкладалися нормально. Але одразу зазначу, що це моє враження як казуального гравця. Тому там не потрібно записати, що я не врахував там якісь мілісекунди в реакції чи в розвороті персонажа.
Для початку дуже комфортним виявився ТТК, час, за який можна знешкодити противника. Він достатньо великий, щоб вмілий гравець зміг зреагувати та відстрілятися у відповідь чи бодай втікти кудись. При цьому в противника не потрібно висаджувати весь магазин, щоб знешкодити. Звісно, це дуже індивідуальний показник і не всім сподобається саме цей рівень ТТК, але мені він здався ідеальним балансом як для хардкорних гравців, так і для казуалів. Хоча для перших є хардкор режим без інтерфейсу та з миттєвим вбивством. Щодо мап, то вони різні за розмірами та спроєктовані для різних стилів бою. У відриві від режимів гри у мене немає претензій. Завжди є куди втікти, обійти ворога чи пролізти у вузеньку шпаринку і застати противника зненацька. А отже, в залежності від задач, деякі мапи краще працюють в одних режимах і гірше в інших. Найбільш чутливим до розміру мапи є Deathmatch та Team Deathmatch. На компактних мапах типу Favela ці режими граються динамічно та навіть тактично місцями. А от на розлогіших Sub-Base чи Rundown прямих конфронтацій стає менше. Можна довго шукати противника і частіше вас вбиватимуть зненацька, десь збоку чи ззаду, без шансів на порятунок. Також на цих мапах розквітають кемпери.
У підсумку, конкретно ці режими і конкретно на більших мапах в якийсь момент мені стало просто нудно грати і захотілося їх просто вилучити із плейлиста швидкої гри.
І найголовніше те, що я не бачу розв'язання цієї проблеми, окрім як виключити ці мапи для deathmatch режимів чи, можливо, якось обрізати їх. Зате вони чудово підходять для режимів із контрольними точками. В цьому випадку бій завжди зосереджений в одній точці, і мапа дає можливість нападати на точку з усіх можливих боків.
Destroy the target. Nakama is avenged.
Окремими пунктами також є два режими. Ground War – це по суті Battlefield для 64 гравців на великій мапі з наземною технікою. Всього доступно три мапи, але вони чудово спроєктовані, а постійні задачі із захопленням та утриманням контрольних точок зберігають високу динаміку бою.
War Mode розрахований на дві команди з шести бійців. Одна команда обороняється, інша поступово просувається мапою, виконуючи поставлені задачі: захоплення точок, супроводження танка та знешкодження бомби. Після успішного виконання усіх задач або спливу часу команди міняються сторонами. На жаль, для цього режиму доступна лише одна мапа, що натякає, що War Mode зроблений як перебивка між класичними режимами та Ground War. Я не впевнений, що в War Mode хтось гратиме на постійній основі, ну хіба що додадуть ще хоча б 2-3 мапи для ротації. О, ще виділю режим Search and Destroy для швидкої гри. Це по суті Rainbow Six Siege чи Counter-Strike із замінуванням бомби та без респауну після смерті. Цей режим краще розкривається у злагодженій команді та підбору відповідного спорядження. Темп гри відчутно сповільнюється, кожний намагається грати обережніше, і деякі мапи краще розкриваються з тактичного боку. Звичайно, він не рівня згаданому Сіджу, але дає чудову можливість відпочити від нескінченного рашу та трішки увімкнути голову.
Але я помітив, що не всім гравцям в Call of Duty подобається такий стиль гри. І якщо чесно, я б краще відокремив його від швидкої гри в окремий режим, як це зробили з Ground War та War Mode.
Щодо технічного стану, то за приблизно 20 годин, проведених в мультиплеєрі, лише одного разу були проблеми зі з'єднанням на PS5. Решту часу гра працювала стабільно.
Зомбі повернулися, але у форматі extraction режиму.
Це велика мапа, заселена зомбі й поділена на три зони складності. Чим ближче до центру, тим вищий рівень, зліші зомби, але й дорогоцінніша здобич. Задача проста: зібрати якомога більше найціннішого луту та успішно евакуюватися. Якщо ж померти, то всі знахідки будуть втрачені. Все здобуте спорядження можна і навіть потрібно використовувати для наступної вилазки. Таким чином можна поступово покращувати свого бійця і добиратися все ближче до центру мапи.
Єдиною проблемою extraction режиму, в принципі, в будь-якій грі є те, що для комфортного та цікавого досвіду грати потрібно з друзями.
Успішність вилазок з випадковими гравцями сильно залежить від адекватності цих гравців та їх бажання грати в команді. Якщо ж пробувати соло, то рано чи пізно хмари зомбі переможуть числом. Проте навіть якщо померти, можна попросити допомоги у найближчих гравців і навіть напроситися в їх загін. Мені одного разу так пощастило, і добрі люди воскресили. Так приємно було спостерігати на мапі, як загін прямує до точки мого персонажа або воскресити його. В такі моменти починаєш трішки більше вірити в людство, ну але не сильно. І так вчетверо ми бігали близько години часу.
Далі ще буде про донат, але от зараз, після усього почутого, як би ви оцінили цю гру як єдиний продукт, за який ще й просять чималі гроші, хоча вона легко поділяється на три абсолютно різні частини, орієнтовані на різну аудиторію.
Modern Warfare 3 вийшла максимально полярною по якості гра, все залежить від ваших вподобань. Якщо вас цікавить виключно сюжетна складова, то я не можу рекомендувати гру до придбання. Це десь, ну я не знаю, 4 з 10 За хороші ідеї, круті ролики від Blur та кілька непоганих місій, і погану реалізацію практично всього іншого, і злитий сюжет як такий. Але за мультиплеєр я готовий поставити 8 з 10 чи навіть 9. Саме в нього вклалося найбільше, і я не жалкую про жодну хвилину, яку витратив у цих забігах. Ну а ще є зомбі. Також чималу роль у негативному ставленні до Modern Warfare 3 зіграло те, що дві гри поспіль вийшли в однаковому сеттингу. І звичайно, що при порівнянні їх лоб в лоб вони реально схожими видаються. Якби між ними була гра, наприклад, в сеттингу Другої світової війни, то ці схожості не були б такими критичними. Ну але вже як є.
2 for 1.
І на завершення про донат.
Деякі бандли з магазину дають бонуси в режимі зомбі, а також містять креслення для зброї. Це по суті набір з кількох обвісів та розмальовок для вашої пукалки, яку вже можна використовувати в мультиплеєрі. У випадку зомбі це взагалі PvE режим, та й всі бандлові бонуси легко здобуваються в самій грі. Це ж стосується обвісів до зброї. За пару годин прокачування зброї можна відкрити ці ж самі обвіси, і по правді вони не дають суттєвої переваги, щоб це можна було назвати pay to win. Новачок з обвісами все одно програє досвідченому гравцю з базовою зброєю. Питання викликає хіба що скін Гая, ну він же Грут, але я стикався з ним в бою і проблем з його ідентифікацією не було, хіба що в темній кімнаті з червоним світлом, але будьмо чесними, в темній кімнаті будь-кого важко помітити, та те вона й темна кімната.
А донат, який справді має значення та має вплив, можна здійснити за посиланням в описі. Дякую всім, хто вже це робить, особливо подяка Данилу Румянцеву. Побачимося вже ось в цьому відео, буквально за секунду. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!